Дивіться в сьогоднішньому відео. Стало відомо, де ховається зрадниця Оксана Марченко після втечі з України. Крім цього, фанат Шамана з Казахстану змінив зовнішність, щоб наслідувати кремлівського блазня, але росіяни не оцінили. Також зірку інтернів, який хоче знищення України, наздогнала карма, як сім'ю Охлобистіна осоромили та розвели на гроші. І наостанок Євген Синельников різко захейтив Винника і пояснив, чому він ніколи не зможе повернути популярність. Це Марс та зірки. Поїхали! Телеведуча зрадниця Оксана Марченко, дружина колаборанта Віктора Медведчука, після нашумілої втечі з України до Росії майже зникла з інформаційного простору, з'являючись лише на Ютуб у своєму проекті «Паломниця». Жінка переховується від суспільства, публікуючи контент лише після того, як змінить місце знаходження. Про це говорить прем'єра третього сезону «Паломниці», яку знімали ще влітку, а опублікували в останній день осені. Заради такого важливого контенту вона незаконно відвідала український Крим, де мають проходити усі події нового сезону її проекту. Марченко прибула до Севастополя, що в окупованому Криму, і навряд мала на це дозвіл України. Протягом сюжету шоу, яке має догодити рупорам Кремля, путіністка різними способами намагається вбити людям голови, що Крим нібито завжди був російським. Зрадниця кидається такими фразами: навіть не віриться, що саме тут розпочиналося російське православ'я. Здаватися не збиралося й російське військо на всій канонічній території російської церкви тощо. Вона не побоялася Володимира Великого, того самого, якого зобразили на одній гривні, назвати російським князем, хоч він був князем Київської Русі, не плутати з Росією, якої на той час ще не існувало. Цим зрадниця намагається розповісти, що Крим нібито завжди був російським. На кадрах свого фільму Марченко показувала побережжя півострова, але найбільшу увагу приділила Севастополю, а саме руїнам Херсонеса Таврійського. Рідко в об'єктив камер також потрапляли російські триколори. Друзі, напишіть в коментарях, після яких подій ви розчарувалися в Оксані Марченко. Нам буде цікаво дізнатись. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Фанат одіозного зет-співака Шамана в миру Ярослава Дронова, який захоплюється диктатором Путіним та виступає перед окупантами з піснею «Я русский», показав прихильність до свого горе-кумира. Хлопець з Казахстану набив собі татуювання з обличчям пропагандиста. Тепер портрет путініста вічно прикрашатиме руку юнака. Майстер відтворив на малюнку фото Дронова, написавши знизу «Шаман». Однак це було лише початком, адже казах пішов на зміну зовнішності, щоб походити на кумира.
На фото, опублікованому у соцмережах, шанувальник Дронова позує поруч зі співаком. Він одягнений у футболку з обличчям артиста, а на його голові відніються дреди. Однак росіяни чомусь не оцінили такого вчинку хлопця. Ще один клінічний випадок. Збірний образ шанувальників шамана. Людина хвора. Смішно, звичайно, але грішно сміятися над хворими людьми. Треба ж одне обличчя, тепер і гастролювати можна, ніхто і різниці не побачить. Нагадаємо, співак Шаман неодноразово виступав на окупованих українських територіях та став одним з артистів-символів російської пропаганди. Зокрема, цього літа Дронов на пару з не менш патріотичним співаком Григорієм Лепсом навідалися на Курщину. Попри те, що нібито все йде за планом, горе зіркам довелося занепокоювати співвітчизників. Однак вирішили пропагандисти для цього не обов'язково змінювати репертуар. Хайпожери, як нарекли росіяни своїх героїв у коментарях, виконали свої хіти, серед яких «Я счастливый как никто», а також незмінну оду Кремлю «Я русский». Друзі, напишіть в коментарях, чи вам теж здається, що шаман схожий на німецького нацистського виконавця. А ми переходимо до наступної новини. Зірка російського серіалу «Інтерни» Іван Охлобистін і його родина стали жертвою шахрая, який увійшов в довіру його доньки Варвари і, ба більше, зробив їй пропозицію. Однак недовго музика грала, і наречений тридцятиоднорічний Максим Захаров покинув свою кохану, а за період роману виманив чимало сімейних заощаджень. Саме таким способом пропагандиста, який їздить на окуповані території, підтримує диктатора Володимира Путіна і хоче знищення України, покарала доля. Ще у серпні Андрій Биков з «Інтернів» вихвалявся російським медіа, що його донька Варвара виходить заміж у вересні за одного з найкращих барберів У Р Ф, а тепер намагається замовчать те, що його і власного нащадка обікрали. Утім, актор все ж поділився деталями особистого життя з Росмедіа. Виявилося, що наречений Варвари втік за тиждень до самого весілля. Охлобистін замовчує причину, говорячи про неї без конкретики. Я себе згадую, чесно кажучи. Перше кохання нещасне, все інше. Краще б мені тоді ніхто й не допомагав, і в цьому допомогти не можна, тільки можна підтримати якось, сказав він. Ще до майбутнього весілля донька Охлобистіна встигла вкласти гроші в бізнес нареченого. Вона також допомагала йому робити ремонт у новому салоні краси. Цікаво, що пропагандист був задоволений діяльністю доньки і схвалював кандидатуру майбутнього зятя.
У них із нареченим свій бізнес, вони відкрили якісь мегасалони, чоловічі перукарні. Ця тема зараз модна, він один з найкращих барберів у Росії та й у світі, говорив пропагандист раніше. Однак Охлобистіна здивувала пропозиція руки та серця від Максима Захарова. Чоловік з'явився без обручки і не ставав на коліно перед коханою. Цікаво, що після згоди він одразу поліз обійматися з путіністом. Відомо, що Іван Охлобистін досі мріє про знищення України. Він розщедрився, уявляючи, як віддає західні області суверенної країни Польщі, а північні – Білорусі. Все інше, за його словами, має належати Росії. Тоді він здав цілі Кремля і заявив, що мета так званої С В О – тотальне знищення всього українського, включно з мовою, законами та навіть назвою країни. Наша програма мінімум – позбавити їх моря. Західну Україну, що нас ніколи не любила і не полюбить, віддати полякам. Частину до Білорусі піде, решта, зрозуміло, наше. А в ідеалі підчистити все, щоб не було натяку на українську державу. Через нашу недбалість і некомпетентність ми дозволили їм згуртуватися як нації. Поки все це не зміцнилося у свідомості, це треба знищити. При цьому народ, певна річ, залишиться, фантазував путініст. Це не єдиний випадок, коли Охлобистін зазіхав на територію України і заявляв, якою бачить її в майбутньому. За його словами, країну потрібно розділити між сусідами, а Україні розщедрився віддати аж одну область. Пропагандист видав маячню, що особливістю загостреного націоналізму Галичини стала так звана відмова короля Данила Галицького від релігії і надання переваги політичним інтересам у далекому тринадцятому столітті. І наостанок український ведучий та режисер Євген Синельников висловив власну позицію стосовно співака Олега Винника. Як відомо, артист зараз облаштовує життя у Німеччині, а нещодавно оголосив про перше закордонне шоу, після чого його розкритикували. Євген також вважає, що колишньої популярності Виннику не варто чекати навіть після повернення на батьківщину. За словами режисера, українцям набагато важливішими будуть ті знаменитості, хто в скрутні часи залишався в країні та підтримував її. Ми закладаємо відчуття, що ми живемо у класній державі, і коли закінчиться нашою перемогою ця війна, ось тоді глядач згадуватиме, що Слава Дьомін не поганець, а працював навіть у такі складні часи, опирався і робив, і зараз йому можна дати трішки заробити, поставити зайвий лайк. І ця людина вагоміша, аніж Винник. Ось де він? Хто він? Він вже ніколи не буде зіркою в Україні. Ніколи. Що б він не зробив, як би він не викладався. Його зірка зайшла, наголосив Синельников у інтерв'ю Славі Дьоміну. Також режисер вбачає у перемозі ще один складний етап для українців. На думку Євгена, після програшу Р Ф до України повернуться зірки-втікачі і розповідатимуть про тяжкі переживання, що спричинить чимало конфліктів.
Чи погоджуєтесь ви з думками Євгена Синельникова, пишіть в коментарях. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Та побачимось з вами в наступних відео.